Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Сьогодні нашим гостем є Ігор Розкладай, медіа-юрист, і ця людина буде нам сьогодні допомагати з'ясовувати одну дуже-дуже цікаву річ. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Говоримо ми сьогодні про комунікацію між нашою владою і українським народом в період війни, тому що, думаю, багато хто бачив і ляпи, і, можливо, десь місцями навпаки якісну роботу. Будемо це все сьогодні розбирати і з'ясовувати, тому відразу прошу вас поставити нам лайк авансом, а ми будемо робити все, аби вам було цікаво це дивитись надалі. Отже, перше таке питання. Ви як медіа-юрист, як ви оцінюєте взагалі комунікацію між владою і народом України стосовно таких болісних питань, там, наприклад, як призначення, корупція і так далі?
Ну, комунікація – це давня проблема для України, насправді, в багатьох сферах. Десь вона покращується, десь погіршується. Тут, скоріше, напевно, є системною проблемою це чутливість і розуміння, що деяку інформацію треба пояснювати. Іноді треба пояснити, що ми не можемо надати, тому що, вибачте, є поняття туману війни, а ми маємо пам'ятати, що у нас зараз ситуація якраз найбільше пов'язана з війною. І не завжди влада може надати інформацію, тому що будь-яка надана інформація одразу обробляється ворогом і часто випрацьовується проти нас. І це дуже видно по дезінформації, яку поширює росіяни в соцмережах, зокрема. Тому в цьому плані є проблема, і вона, на жаль, не завжди добре вирішується. Я би сказав, що тут, скоріше за все, проблема і кадрів, тому що ми розуміємо, що держава зараз надзвичайно страждає від браку кадрів в будь-якій сфері, і це як власна кваліфікація, так і, вибачте, банальні зарплати, тобто люди часто йдуть просто з влади, тому що вони не можуть жити на ці гроші. І це вимиває кадри, це збільшує навантаження на тих, хто залишається, і це, це частина значно більшої проблеми взагалі функціонування держави під час війни.
Що таке, от якби вам треба було поставити оцінку, давайте так підсумуємо, з 10 балів, наскільки ви би оцінили комунікацію влади з народом?
Ну, напевно, десь на 6, не більше, на 6, да.
Десь на 6. Давайте тоді ще попросимо наших глядачів, напишіть свою оцінку, тобто наскільки балів ви би оцінили. Давайте залишимо ту саму 10-бальну систему, де 10 – це максимум, а 0 – це, відповідно, мінімум. Є в нас така людина, як Безугла, і є схожі вкиди і тому подібні речі. Як ви думаєте, що це? Тобто це якесь таке промацування ґрунту, тобто як відреагують люди на ту чи іншу інформацію устами таких ледь не, ну, не знаю, напівбожевільних, якщо їх так можна назвати. Чи що це взагалі таке?
Ну, я би не назвав їх насправді напівбожевільними, і ви маєте розуміти, що ніхто не буде тримати в політиці просто божевільних людей. Ну, це просто небезпечно для тих чи інших політичних груп.
Ну, це зрозуміло, так.
Тобто ми розуміємо, що це дійсно йде певна політична історія, тобто очевидно, що або це її власна позиція, або позиція тих, з ким її пов'язують. І так, це може бути в тому числі і такий доволі цинічний вимір температури по палаті, що називається, да? Тобто як зреагують населення на ту чи іншу проблему, на той чи інший вкид. Мені особисто не подобається взагалі вся ця риторика, тому що вона не конструктивна, вона скандальна, і враховуючи те, що зараз взагалі населення виснажене, війна діє на всіх, ну, звісно, що найбільше вона діє на наших воїнів, але навіть коли ти не просипаєшся кілька днів підряд, у тебе вже зовсім інший емоційний стан, ти починаєш агрити, ти починаєш досить емоційно реагувати, власне, на багато речей, на які, напевно, можна було реагувати просто. І це теж ми маємо розуміти, що це елемент, власне, війни Росії, тобто вона не лише б'є по нас снаряди, вона ще й намагається зробити класично давньоримську divide et impera, да, тобто розділяє владарюй, і в тому числі от таким чином, не даючи нам навіть банально виспатись, це теж елемент війни. Ми маємо про це чітко пам'ятати. І тому я чому і не даю високу оцінку, тому що гратися зараз з емоціями населення – це найгірше, що можна робити. Тобто все ж таки ми маємо забезпечувати єдність і пам'ятати, що та єдність, яка була ще в 22-му році, її зараз немає. І ми маємо щось робити, щоб її хоча б якось відновити. Тому що якщо цього не буде, то далі, власне, як ми будемо вистоювати в нашій державі, як ми будемо зберігати нашу державу і воювати ще невідомо скільки, тому що війна далеко не закінчена.
Ще в нас є така проблема, причому від Сходу до Львова, коли, наприклад, є якісь прильоти і так далі, інколи політики місцевого рівня, не знаю, можливо, це боротьба за лайки, за те, щоб на них потім посилалися інші медіа, починають звітувати. Там прилетіло, там вдарило, там таке-то пошкодило. Наскільки це є правильно і чи можна їх, якщо це неправильно, якось притягувати до відповідальності за це?
Ну, насправді це неправильно, то є, як мінімум, це нечесно по відношенню до медіа, за які ми, власне, боремося, і які зараз, і на відміну від багатьох анонімних телеграм-каналів, вибачте, але вони ризикують життям, їздячи на передову. І медіа є правило 3 годин, да? Тобто ми не розказуємо про те, куди прилетіло протягом 3 годин з моменту переходу. Що роблять дуже відомі популярні телеграм-канали, вони це вивалюють майже одразу.
Ну, мало того, що ми допомагаємо безпосередньо ворогу, тому що ворог може таким чином координувати і вдати на другий раз. І ми знаємо багато прикладів, коли ставався прильот, люди приїжджають, рятівники особливо наші приїжджають, починають щось робити, і туди знову вдаряють, і вже постраждають і поліцейські, і рятівники. І тому за такі речі, очевидно, мала б наступати відповідальність, і вона у нас законодавством передбачена. Інше питання, чому на когось реагують, да, на когось ні. Тут в мене вже дуже багато питань. От. Але якщо говорити про клікбейтність, давайте все ж таки пам'ятати, що знову ж таки ваш телеграм-канал явно не коштує навіть маленької толіки ціни життя будь-якої людини, особливо тих, хто спеціально навчений рятувати інших людей.
То чи можна, наприклад, якщо мова йде про політиків місцевого рівня, бо таке траплялося навіть в тому ж таки Львові, коли мер ще до офіційної заяви від, наприклад, обласної військової адміністрації вже публікував такі речі. Чи можна це якось, не знаю, притягувати до відповідальності, якось, не знаю, там, чи з ним треба проговорити цей момент, так би мовити, якусь виховну бесіду провести, чи це все ж таки вже підпадає під якусь кримінальну чи адміністративну відповідальність?
Ну, абстрактно дуже важко говорити, да, тобто тут кожен конкретний кейс треба розбирати окремо, тобто, можливо, в певних кейсах дійсно ще має бути профілактична бесіда, і не більше того, але ну, все ж таки мають бути дотримуватися певні критерії, певний час. В певних випадках, якщо це призвело до наслідків, то, напевно, вже мало би бути і відповідальність. Але, ну, юрист ніколи не буде говорити вам загально. Треба дивитись кожен конкретний кейс і дивитися, наскільки є шкода, наскільки чи була поширена інформація ще кимось.
Ну, ясно.
Тобто, ну, дуже важко дійсно змагатися, особливо нашим медіа, з телеграм-каналами анонімними, дуже важко змагатися з нерозумними громадянами, які, власне, знімають ці прильоти. І згадайте той же прильот в Чернігові, да, в Чернігівську політехніку, хто першим виклав відео, якась місцева жителька. І от, напевно, в такому випадку мала би бути вже відповідальність, тому що ви, по суті, ставите під загрозу тих людей, які приїжджають розбирати ці завали.
Тобто треба все якось визначати в залежності від того, які є наслідки.
Ну, очевидно, так. Да.
Якщо підсумовувати.
Тобто наслідки, шкода, не шкода, ризики, це очевидно. Очевидно, якщо ви виходите, знімаєте військову частину туди, що нічого не прилетіло, ми знаємо, що є дуже багато кримінальних справ на цю тематику, і це в тому числі там і шпигунство, і робота на ФСБ, і так далі.
Угу.
Тобто, в принципі, ця діяльність, вона недалеко йде від цього, і, ну, ми знаємо, що влада постійно закликає не знімати, не публікувати. Навіть якщо ви зняли, категорично не публікувати цю історію.
Угу.
А краще ще не знімати. До речі, нагадуємо всім нашим глядачам, сподіваємось, ви цього не робите. Якби ви призабули або знаєте людей, які люблять таке познімати, то, будь ласка, нагадайте їм, що це
Ну, і я навіть скажу, чому не знімати, тому що якщо, наприклад, на вашому телефоні стоїть Telegram, а ви Telegram надаєте доступ до ваших контактів, як правило, і до фото, ну, файлів на диску.
до галереї, так.
До галереї, да. І відповідно, якщо вас захочуть ламанути, а в принципі випадки зламів телеграм-каналів зараз почастішали, то фактично ви даєте можливість і дивитися все, що ви власне <laughs> маєте на диску, тобто шахрай може в тому числі і отримати доступ до цієї інформації. Тому з Телеграмом взагалі ми рекомендуємо не давати цих дозволів, тобто перевіряти безпеку і прибирати і доступ до файлів, доступ до контактів, і використовувати максимально його максимум як для читання новин, а в інших випадках використовувати більш захищені месенджери, ну, особливо, якщо ви спілкуєтеся з військовими, то це лише Signal, WhatsApp максимум.
І останнє питання на сьогодні. Дуже часто ворог маніпулює такою темою, зокрема і пропаганда ворожа, де кажуть, що будь-яке приховування інформації, зокрема так званий туман війни, що це відразу тиск на свободу слова, на свободу поширення інформації і так далі. Де тут межа і як це можна зрозуміти?
Ну, дивіться, межа насправді є в конвенції, Європейській конвенції захисту прав людини основоположних свобод. Вона визначає, що свобода слова не є абсолютною. Тобто є стаття 10, яка забезпечує свободу слова, і в цій же статті є законні винятки, коли ця свобода слова може бути обмежена. І, зокрема, безпека національна є одним з таких обмежень. Тобто, якщо це загрожує правам людини, якщо це загрожує життю, якщо це, власне, загрожує державі, очевидно, що в таких випадках може бути обмежена свобода слова. Тобто тут дуже часто плутають з першою поправкою США, але ми не США. Да, і навіть в США це є проблема, насправді, особливо можемо згадати 2001 рік, коли були атаковані 11 вересня атаковані вежі-близнюки.
Угу.
Після цього навіть в США було ухвалено спеціальне законодавство, яке в певних випадках обмежувало доступ до інформації. І в Україні, тим паче, тобто і стаття 10 Конвенції, і стаття 34 Конституції, вона передбачає можливість обмеження інформації. І насправді, більш того, у нас діє зараз воєнний стан, а воєнний стан, в принципі, передбачає можливість наявності військової цензури. І те, що її немає в Україні, це теж робить цю війну певною мірою унікальною. Тобто ми, попри війну, маємо вільний доступ до інформації, у нас вільно йде комунікація в соцмережах, і у нас немає таких, тобто у нас є обмеження, напевно, з фотозйомку певних об'єктів, скажімо, да, військових там чи інших стратегічних об'єктів, це нормально. Але в цілому ми все ж таки навіть з вами зараз спокійно записуємо відео, не маючи поруч тут військового цензора, який би <laughs> слухав, що ми говоримо, і давав би наставу. Тому насправді це є дійсно маніпуляція, і це те, чим маніпулювали росіяни, починаючи з власне вторгнення Росії ще з 2014 року, і те, чим вони дуже сильно намагалися захищати свої проксі-канали, які діяли в Україні всі ці роки, поки вони не були все ж таки обмежені тим чи іншим способом.
До речі, так, скільки було крику навколо інтерів і всього решта. Дуже дякую вам за цю розмову.
Ну, я навіть говорю про канал Медведчука більше міри навіть.
Ну, тим більше так. Дуже дякую вам за цю розмову. З нами був медіа-юрист Ігор Розкладай. Дякую.
Дякую вам.
Будьте мудрими, добре думайте, що клацаєте, куди тицяєте, що поширюєте і кому довіряєте. Читайте новини з перевірених джерел, любіть Україну, донатьте на ЗСУ і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.